Привіт! Рада бачити вас на каналі Це Шо, канал, на якому я роблю огляди та відео на все, що заманеться. Як і обіцяла, сьогодні я роблю огляд на другу частину 365 днів. Якщо ви ще не бачили мій перший огляд на цей фільм, то ви можете подивитися його за посиланням під цим відео. Тож влаштовуйтеся зручніше, зараз буде багато крінжі. Починається друга частина з кексу. Ні, ну ми всі переконалися в тому, що перший фільм пробив дно своєю тупістю. Але початок фільму з кексу... Ще ці наші з вами улюблені кліпчики під музику і, звісно ж, одразу після цього хвилинні паузи в розмовах. Прикольчик в тому, що подружка головної героїні побачила, як Максимус кекситься з Лаурою, і почала його виганяти, бо по традиції чоловік не повинен бачити жінку в весільній сукні. І пам'ятаєте, у кінці Лауру стопанули в тунелі. Там, наче якась була аварія, щось там трапилося, нам адекватно це не пояснюють. Але ми дізнаємося про те, що Лаура вирішила зробити аборт. Ну, скоріш за все, це їй так сказали зробити. В цьому винна ця жінка, яка ще з першого фільму хотіла чомусь забрати собі Максимуса. Цікаве те, що Лаура нічого не розповіла своєму Максимусу і навіть не збирається. Бля, ви тільки подивіться на обличчя подружки Лаури в той момент, коли вона розповідала про аборт. Вона ж буквально зараз ржати буде. А після цього починається весілля. Бля, що я тут забув нах? Я не пам'ятаю, як звати подружку Лаури, тому назвемо її Оксанка. Так ось, вона далеко не відійшла по крінжі від Лаури, бо також почала крутити мутки з якимсь мафіозі. Причому це все під музику. Буквально все під музику. Тут за 20 хвилин було декілька фраз і на цьому все. А ще Лаура постійно ловить крінж з Максимуса за те, що він такий арбузер і ставить постійно дівчину перед фактами. Ще й дивиться на подружку, а та типу максимально його засуджує. І бляха, у мене назріває таке питання: так нахуя ти виходила за нього заміж, якщо тобі не подобається, що тебе контролюють і постійно кажуть, що робити? Ти ж сама знала, на що йшла. Бо зараз їхнє спільне життя складається з кексу, ніяких розмов, ніякого іншого спільного проводження часу, нічого. Це все більш виглядає так, наче вона дійсно вийшла заміж тільки заради грошей. Ну і ще щоб з подружкою там десь тусити. Ще цей фільм викликає почуття того, що він взагалі не є продовженням минулого. По-перше, тут Лаура та Максимус наче ненавидять одне одного. В них такі постійно погляди, наче їм неприємно знаходитися поруч. Після ще одного виносу мозку Лаури, що їй не подобається, що її постійно контролюють, вона знайомиться з садівником Начо, з яким вона спілкується ну дуже люб'язно. Та і він здається досить мутним челом, каже постійно щось загадками. Звісно, з ним там ще щось буде, але поки що на нас далі чекає кліпчик на декілька хвилин, де ця шайка святкує Різдво чи Новий рік, пофіг. Головне те, що Оксанці роблять пропозицію. І мені дуже цікаво, звідки там взагалі цей челік з'явився. Може, я чогось не догледіла, але здавалося, наче у Максимуса не було дружбанів. А ще нам навіть не показали, як Оксанка та цей чел познайомилися. В Вперше ми побачили цих двох на церемонії вінчання. І що тепер виходить? Він за декілька місяців вирішує одружитися? Ще один недомафія, який не має мозку в голові. Бо як взагалі люті мафіозі можуть зв'язуватися у цілому з простими людьми? Цікаво, сценаристи хоча б реально намагалися поринути в історію цього всього, чи просто хуйню якусь копіювали з книжки про аб'юзивне кохання? Ну і куди ж без моменту з приміркою одягу? А тепер жарт, прикольчик, надзвичайний випадок. Лаура бачить, як їй зраджує Максимус. Щось я, звісно, не вірю в те, що він може зраджувати їй, бо це ж історія їбаного кохання, де буває тільки аб'юз та токсичність, але ніяк не зрада. Ну і Лауру забирає Начо. Цікаво, як він з'явився в цю ж секунду. Ще й запропонував поїхати з ним в Іспанію додому. Цікаво те, що дівчина дійсно йому вірить, хоча вона його взагалі не знає. Ну і звісно ж, після цього почалося. Ці палки погляди, розмови по душам і, звісно ж, розуміння жінки, що Начо реально топовий челік. Але бляха, будь ласка, скажіть, де ви дістали цих акторів, бо буквально всі тут грають дуже крінжово. Ну скільки тільки коштує цей погляд невдоволення? Або це що таке? Мені так було смішно з цього і крінжово, що я навіть на стоп поставила, щоб якось перевести дух. Ой, дивіться, хто ж це? Це що, брат-близнюк Максимуса? Давайте зробимо вигляд, наче ми дуже здивовані цій новині. Коротше, прикольчик в тому, що ця жіночка ну дуже хоче вийти заміж за Максимуса. Та й в цілому там вся банда хоче просто забрати весь бізнес Максимуса. Тому вона вирішила постійно робити якусь фігню, щоб позбавитися від Лаури. Тому вона з братом Максимуса вирішила, що це буде геніальна ідея, якщо він покекситься з кимось прямо перед очима Лаури. А ось цього моменту я взагалі не зрос. Типу, щось вона там спала, хтось заліз у вікно, все якось швидко трапилося. І вже челік валяється через те, що Начо його трошки йобнув. Все далі і далі цей Начо здається мені дуже нерівним типом. Мене вбило з моменту, де він сказав дівчатам, що у нього є якісь важливі справи. І знаєте, я вже подумала, що він поїде кудись, а Начо тупо стояв напроти бару, де була Лаура і його сестра, та обговорював щось з якимсь челом, де знову зробив якусь максимально крінж емоцію. Що це нафіг за важлива справа? Просто це так смішно виглядає, постояв біля моря з челіком 2 хвилини і все. Завершується все тим, що Максимус приходить до баті Начо, бо, як виявилося, Начо не простий садівник, а син якогось крутого мафії. Хтось здивован, що Лаура закохала в себе ще одного багатого типу крутого челіка. Вони там щось розмовляють про бізнес, що Максимус досить швидко розвивається і так далі. Але все це не важливо. Важливо те, що у кінці Лауру застрелюють. Ну майже.
І ще цю жінку, яка і вистрілила в кохану Максимуса. І це могло б бути кінцем, якби не існування ще третьої частини, яку я подивилася на 2х прискоренні, щоб покінчити з оглядами на цей лютий крінж і ніколи до нього не повертатися. Все, що можу сказати про третю частину, це те, що Лаура все ж таки вижила, наче хтось здивован цьому. Але вона весь фільм ходить і не може ніяк зрозуміти, що ж їй робити, бо наче і Начо подобається, і є типу чоловік, і що з ним робити, також фіг знає. Одного дня вона навіть приходить додому, каже, що хоче розлучитися, бо в неї вже немає тих почуттів, що раніше. Через те, що чоловік став багато працювати і все змінилося. Але в самому кінці Максимус такий весь зайка каже якусь цитату з «Маленького принца», дивиться сумно на Лауру і чекає від неї відповіді, тому що вона прийшла, щоб порозмовляти з ним щодо подальшого їх життя. І тут нафіг фільм обривається. І фіг його знає, що тепер між ними буде. І я сподіваюся, що це кінець. І більше не буде четвертої частини, бо якщо буде четверта частина, то це просто буде цирк якийсь. Я дійсно не знаю, як спокійно обговорювати цей недофільм, бо тут буквально можна скаржитися на кожну секунду. Як же я в лапках обожнюю, коли якась простенька головна героїня якось закохує в себе типу крутих багатих чоловіків. Хоча щодо крутих потрібно посперечатися. Ну бля, два крутих чела, один взагалі мафіозі, змогли зацікавитися простою дівчиною, я в ахуї. Ще всі ці кадри, типу вони приїхали в Іспанію, ніяк не відрізняються від кадрів з Італією. Буквально ті ж самі гори, дерева, вода. Тут навіть тупий зрозуміє, наскільки був малий, судячи по всьому, бюджет, бо локації реально не змінюються. Це дуже дешевить фільм, наче просто одне й те ж саме дивишся тільки три рази. А ще що це взагалі за фігня зі снами Лаури? Нам показали декілька кекс-снів дівчини, типу, щоб пред'явити, що їй вже подобається Начо. Але нахуя ви робите з цього цирк і вставляєте мільйон снів? Розумію, придумати щось інше і доречне просто неможливо. Ще так смішно з того, як Лаура швидко перемкнулася з Максимуса на Начо. Бля, come on, про яке тоді кохання може йти, якщо після зради чоловіка вона походила з кислим обличчям декілька днів, а далі вже люто тусила з іншим челом і бачила сни про кекс з ним. Звісно, зрада це піздець, і від такого одразу треба тікати, але чи можливо при, як нам намагалися показати, великому коханні забути про чела за 2 дні? Акторська гра на якому вищому рівні, а який неймовірний сюжет, ставлю цьому фільму 0 з 10. Сподіваюся, я досить гарно розповіла вам про весь капець, який тут трапляється, і вам ніколи не доведеться дивитися цей жах. Тому я дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви поставите йому вподобайку та підпишетеся на мій канал. Пишіть коментарі щодо огляду та фільмів у цілому, мені буде цікаво прочитати їх. Якщо ви хочете підтримати мій контент, то можете задонатити мені гривню за посиланням під відео. Дякую за перегляд, всіх люблю!